Тихо на дворі, ні вітру, ні хмар, ані шелесне верба височенька. Наша Оленка відкрила Кобзар, голос читає Тараса Шевченка. Гень за рікою синіє гора. В небі веселка розквітла казково, ніжно плітає гомін Дніпра. Добре і щире Шевченкове слово.
Встала весна, чорну землю сон розбудила, уквітчала її рястом, первінком укрила. І на полі жайворонок соловейко в гаї землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина, дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дитина, дівчина і в білій світині із біленької хатки вийшла погуляти у гай на долину.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем.